Усім доброго ранку, всім привіт. У нас тут так похолодало, такий вітер дуже прохолодний. А ми?
А нас на физкультуре, я ж правильно говорю или как?
Так, кажи, доця.
И нас заставили снять кофты.
Зняти кофту?
Ага.
Так, ми сьогодні вирішили, нам подружка запропонувала поїхати в гранатовий сад. Тож сьогодні ми їдемо, зараз ми вже поспішаємо, нам потрібно сісти на трамвай і доїхати, де нас там заберуть і повезуть в цей сад. <laughs> Ні, ну холодно, капець. Ні, Аліса, нам потрібно ось туди. Зараз ще потрібно буде чекати той трамвай. Так, ну що, поїхали. Це наш райончик біля Консума. Там далі попереду зупинка трамваю. Так, я сподіваюся, що <laughs> туди, куди ми їдемо, там не буде такого вітру і не буде так холодно. Тому що я не зовсім готова. Якщо ще Алісу я вдягнула, а в мене всі речі ще залишились там на іншій квартирі теплі. Тому одягла вже те, що в мене було. Сьогодні такий день класний, чудовий. Так, а ну, Аліса, зачекай.
А что делала эта бабушка мы
А що вона робила?
Вот так.
Танцювала?
Да.
О, так в мене тут... Так, Аліса, побігли. Бо часу дуже мало. Так, що ж, ну, сподіваємось, що не буде там так прохолодно. Будемо зараз чекати ще трамвай. А нам потрібно дуже швидко доїхати до одного місця, тому що треба щось взяти на перекус. Дівчата вже граються, а ми чекаємо. Дуже хочеться нам корзинку та сікатор, тому що все закінчилось.
Когда будет граната? Вот, будете 20.
Зараз ми чекаємо і підемо зрізати. Так, ну що, ми вже дочекалися і сікатора, і корзинку. А ще нам дали ось тут трішки гранатів. А, Аліса тут. <laughs> Ось показую на пробу. Аліса, що? Не смачні вони? Мені взагалі так сподобались. Ще, що саме цікаве, тут косточки ось ці, вони такі м'якенькі, тобто можна їсти разом з косточками. Так, ну все, ми йдемо, будемо шукати гранати та зрізати. До речі, нам сказали, що потрібно зрізати біленькі, тому що якщо червоні, вони всередині білі, а якщо білі, то всередині червоні. Така цікава інформація.
Такі гарні тут гранати. Ну, тобто, ось нам розповідали, що ось такі, вони всередині білі. Тобто необхідно шукати білі, які ззовні. Ну, напевно, що, наприклад, ось такі. Так багато людей, сьогодні останній день. Тому вже тут, бачите, все майже обібрали. Люди несуть ці всі корзинки, наповнені такі. Потім можна купити ці всі гранати, які ти зрізав. Ось також. Так, дівчатка несуть корзинку. Ми <laughs> намагаємося знайти гранати, але ну, так як багато людей, вже багато що обібрали. Але день який сьогодні класний, так сонячно, взагалі гарно і тепло. <laughs> Тобто я до цього записувала, що хоч би тут було тепло та не так вітряно, ось зараз просто кайф. А ось ще також гранати. Супер взагалі.
Такие желтые валяются, это туда наливают им.
Там стоять дівчата, яким все не то, все не так, тому ми їх попросили, щоб вони постояли, а ми трішки тут пофоткаємось та відео будемо знімати. Так, ми назбирали вже гранатів. Де? Ось. Все, коли я знімаю, Аліса завжди біжить і щось вже хоче. Що ти хочеш?
Там была оса.
Там була оса. Аліса, ну так ми ж вийшли сюди. Звичайно, що тут є якісь жучки і оса і тому подібне.
Там смотрели.
Так, клас, такий гарний тут сад.
Ага.
Дивіться.
Мама, там
Гранати.
Мама.
Що?
Привет.
Що, дівчатка, у вас же сталося? І моє сонечко гарне. Так, я щось коли знімаю, то чомусь трясеться відео. Не розумію, що таке. Не можу плавно зробити. Так, ось такий гранат. Гарний. Тут всередині є також. Ну, я так розумію, що потрібно обирати ось такі білі.
Дома вже будемо дивитися. Зараз ми ще придбаємо тут додому деякі та подивимось, які вони будуть всередині. Так, а тут вже вони потріскалися. О, вау! О! <laughs> Там якісь мошки вже завелися, але тут дуже багато гранатів, напевно, що люди сюди щось не дійшли, чи що. <laughs> Ай, клас, дуже-дуже гарно. І дивіться, який великий цей сад. І ось тут можна заходити, зривати, і там, і дуже-дуже-дуже великий об'єм цього саду. Дуже велика територія. О, а з цієї сторони, напевно, що людям було некомфортно заходити, але тут дуже-дуже багато, дивіться, гранатів. Яка краса. Ось висять. Клас. А я не знаю, що вони далі будуть робити. Якщо сьогодні останній день, потім вони будуть збирати, напевно, їх і продавати. Клас, як тут гарно. Супер просто. Знаєте, що ми вже назбирали гранатів. Зараз десь стану, щоб було гарно мене видно. Ми вже назбирали гранатів і зараз вже підемо, там є стойка, на якій можна їх придбати, те, що ти назбирав. Ну, мені багато не потрібно, я візьму там 3-4 штучки, напевно, ну, тому що вони такі великі. І, ну, я, наприклад, не дуже люблю гранати, але мені сподобалося, що кісточка ось ця всередині, вона така м'якенька. Все, друзі, я бажаю всім гарного настрою, чудового дня і побачимось вже у наступних відео.